Підтримку з боку західного світу не отримав. Був засуджений за цю Флорентійську унію, вона була визнана нікчемною, але для України всі ці карколомні середньовічні події мають дуже важливе значення, бо цим скористалась Москва. Вона розповіла про те, що все це погано і неканонічно, що вони не будуть підпорядковуватись Константинополю, і тоді оголосили, що вони є незалежною церквою з своїм московським патріархом. Вони в цьому статусі невизнаної церкви прожили більше століття. Борис Годунов, небезвідомий, запросив Вселенського патріарха, дуже добре його пригощав. Оці от історії про міха, міди і е, валізи з, чи тоді були скрині з золотом, е, які тоді фігурували, оце з цих часів. Тоді Московська церква отримала грамоту. Е, було, так мовити, визнано існуючий стан. Вони були визнані як патріархат, а потім керівники інших православних церков із тим погодились. І таким чином Москва була визнана як теж незалежна церква. Тобто вони нам зараз розказують, як правильно, як неправильно ухвалювати незалежність, забуваючи, що вони і сто років були невизнаними, і в дуже такий сумнівний спосіб набули своєї автокефалії, і думаю, що все це їм ще вилізе боком. Але вертаючись в Україну. На українських землях були свої процеси. З історії пам'ятаємо Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, коли на землях Речі Посполитої була зроблена спроба зробити об'єднану церкву. На початку сімнадцятого століття гетьман Петро Конашевич Сагайдачний залучив патріарха Єрусалимського для того, щоб перевисвятити знову вище духовенство православної церкви, але знову як частину Вселенської патріархії. А враховуючи те, що Росія, пам'ятаємо, спочатку Хмельниччина, потім Переяславський договір, потім те, ну, для завжди будь-який договір – це не вартий того паперу, на який, на якому він написаний. Тож і в церковній сфері вони перевернули все так, що раз ми контролюємо територію, то віддавайте нам і церкву. Це дуже важливо розуміти для того, щоб е, потім усвідомити, як нам вдалося отримати Томос. Так от, була грамота, ще одна грамота, е, надана е, Московії Вселенським патріархом, про те, що окей, ти можеш висвячувати митрополита Київського, але він все одно вважається моїм Вселенського патріарха підлеглим. От оце після коми забули і стверджують,